Корпоративні клієнти переходять на лізинг. У автомобільних салонах кажуть, що у такий спосіб беруть до 15% машин. Це вигідніше, ніж автокредити. Адже ви платите як за оренду транспортного засобу і у будь-який момент можете відмовитися від нього. Та після остаточних розрахувань він переходить до вас у приватну власність. Під час укладання угоди профільні фірми самі реєструють авто, страхують його і навіть возять на СТО за власний кошт. Крім того, лізингоотримувач має право претендувати на податковий кредит. Авансовий внесок сягає третини вартості транспортного засобу. Строк виплати до 5 років. А ось процентні ставки для клієнтів можуть розраховувати індивідуально.
В нашей стране так сложилось, что лизинговые инструменты, они в большей степени востребованы юридическим лицом или субъектами предпринимательской деятельности. Почему? Потому что это связано с налогообложением, это связано с хозяйственной деятельностью.
Натомість звичайні українці лізинговим програмам не надто довіряють і беруть машини у традиційний кредит. Вартість позики залежить від термінів виплат. Берете гроші на рік, банки просять 16,5 річних. На 7 років – майже 23. Все частіше фінансові установи пропонують клієнтам плаваючі ставки. Вони напряму залежать від зміни вартості депозитів.
Зависит от ситуации на рынке, от того, насколько, в принципе, изменяется стоимость ресурсов на рынке. Это может быть 1-2% до 3-4, я думаю. Обычно закладывается период квартал, полгода, год.
Банкіри прогнозують, до кінця року кредити здорожчають приблизно на 2%, бо населення несе депозити в середньому на термін від 3 до 6 місяців. Тож у фінустанов просто немає коштів, аби видавати довгострокові запозичення. Сергій Колодій, Олена Лоскун, Особистий капітал UBR.